Вітаю всіх. Прийшов я на місце стояночки після того, як спустився з Петросу. І вже звідси завтра буду шукати маршрути довкола Петроса, такий своєобразний хайк довкола Петроса буде. Нехай називаємо його так. Ай, це кайф просто. Бомба, все працює. Чайочок, до речі, з ожиною. Буде дуже смачно. Короче, прикол зараз покажу. Отам стоянка моя, отам джерело, а оце от по діагоналі іде синій маршрут з Ясині на Петрос. Робимо крок сюди, робимо сюди. І що тут ми бачимо? Блять, <laughs> біля самої дороги. Кабанчик. Ладошечка невелика, ну, ну, просто, ну, другий розмір. Є, бля, ахуєть, короче. Ну, як так? Люди, дивіться уважніше під ноги. Іноді такі скарби втрачаєте. Просто. Так, шановне панство, козаки, козачки, діти, старики і прочі. Дивіться, через хвилин п'ятнадцять після того, як ви відійшли від джерела, п'ятнадцять-двадцять, дивлячись від темпу, в сторону Петроса по синьому маршруту є отака от чудова розвилочка, на якій люди трохи путаються. Характерний вказівник, характерна така тропка, характерне болотце. Значить, від вказівника праворуч іде стежка, котру буду сьогодні досліджувати, в якійсь єбіня, в якій, не знаю, піду, подивлюсь, все покажу, розкажу. Не переживаємо. Ліворуч іде стежка на Петрос, і вона зразу іде уверх. Тому, в принципі, позначки зроблені, стрілочки, але три-чотири туриста я зустрічав на маршруті, котрі цієї інфи не знали і, типу, уходили вниз, розуміли, що йдуть кудись не туди, і поверталися обратно і йшли вверх. Сам, в принципі, на таких розвилках попадав в залупу, особливо після підйому, там три-чотири годинки, ти вже такий чуть-чуть зайобаний і починаєш творити хуйню. Все, давайте, не блукайте, дивіться відоси, наматуйте на вус. Стовп.
Ми прийшли звідтіля, он там навіть є позначка, стрілочка, ну того ніхуя не видно, ніхуя не видно. І зачасту люди бачать оцю хуйню, типа синій маркер затерти, о, попиздуй туди, туди нам не надо. Там якісь їбіня, а там поки що невідомо, там погано. На Петрос, туди, отак от. І поперли вгору. Навіть в такій погоді, не особо камільфо, скажем, все в тумані, мокро, влажно, противно, плакать хочеться до мами, хочеться, хочеться в тепле ліжечко. Є свої плюси, це дуже гарно, дуже кінем-, синематографічно, блядь. Оце я, конечно, поліглот ще той, ще той. Особливо в таких місцях. Контрасти, ритміка божевільна. Ео! Камера мокрий, я мокрий, зашибісь. А що прикольно у всій тропі? Це те, що ти йдеш такий, і біля тропи такий грибочок, грибочок. Ну, якщо йти по гриби, то, я думаю, тут можна знайти їх йобом. Так що, має право на життя маршрут. Короче, це не місце, це просто якийсь розйоб. Ну, повний розйоб. Я от останні десять хвилин іду і такий ахуєть, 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 ахуєть. Це настільки, настільки незаслужено забутий, незнаний маршрут, що просто супер, блядь. Ну, зараз таке покажу, від чого у мене, ну, сльози. Білий гриб бачили. Ну, хочете лисичок, будь ласка.
Прям от е, на тропі собі сидять і все. Дивіться, як ці заховались. Ну просто вау. Просто вау. А тепер подивіться сюди. Ну, по-перше, там у нас берег весь в мху. Це просто якийсь розйоб. Подивіться, яка тут краса, який водоспад. Невеличкий, но мега колоритний. Гляньте тепер, ну, на оцей потічок, потік кевелів. Ну, це, це розйоб. Це, блядь. Коротше, слів нема, дивіться. Ну, коротше, якось так. О, місто просто бомба. Прийти сюди, витратити чик-чик на півтори годинки більше від того місця, де я зараз стою. І тут одні емоції. Коротше, я не знаю, що казати. Це, блядь, це фантастично нахуй. Тут знімати не перезнімати, камери не хватить. Ну. Бля. Зараз сльозки потекуть, я, ну, це, це вау. А тут ще ж можна поставити якусь, типа, ну, баньку зробити, облагородить. Ёб твою ма... це буде просто пушка неймовірна, блядь, просто. Ну, зараз сльози. От я, ну, я не можу, нахуй, це, ну, короче, бля, ну, <laughs> відкривайте, відкривайте нові стежини, діліться з людьми цими стежками, нехай вони побалдіють, чуть-чуть побалдіють, даже те, що я трошки взмок, ага, ага, то все хуйня, це, уху, як, ну, просто, просто немає слів. Про емоції пруть потоком, потоком таким неймовірним просто. Чи є такі порож... поросші мхом, порож... Короче, чи є місця з таким мхом? Є. Чи є на популярних туристичних маршрутах? Є. Ну це все нахуй, сука, витоптано. А тут, ну, в тему оцих от дві нитки стежок. Все інше в мху. А, з гарним ритмом смереки. Ну, блядь, ну це... <laughs> Короче, дивіться, просто, просто дивіться, питайте, де це знаходиться, розкажу. Якщо потрібно, проведу. Ну, блядь, блядь, ну, ну, ну как? Ну, це вообще законно?
Як перестати знімати, не знаю. Просто не знаю. Як перестати плакати, ну теж не знаю. Ну, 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 блядь, сука, емоціональні качелі такі, що... Ех, ребята. Це А Ху Є Но. Я спостерігаю це.
Це щось просто з чимось. Оп. Витримаєш. Витримаєш. Опа. Чо? Величезні, потужні брили, всі поросші мхом. Бамбень. Ух, ніхіра собі. Оце подаруночок долі. Оце я розумію. Красота. Раз, два. Объебенусь грибами. О, кто это у нас тут такой маленький, такой красивенький грибочек сидит? Посмотрите на него, какая няша вкусняша. Нам брать ми те не будемо, бо вже ми взяли трохи. І он сусід на нього пас поглядає такий гарний. Оп, оп. Це плюс-мінус та локація, котра сказала: так, маршрут, котрий ти пробиваєш, буде цікавим. Я з нетерпінням чекав розв'язки, і розв'язка вразила, вразила. Так що, вау, тут такі ложбіни. Одна ложбина. Отак закінчується. Далі йде друга, третя. І ти йдеш, отак, так, ву, такі горки американські. Ну це, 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 плохо, уха. Це круто, це трохи незвично. Здається, наче довго ходиш в Карпати, лазив і там по єбіням на тих же горганах. Але дуже приємно навіть через десять років в поході відкривати для себе якісь нові стежини, нові локації. Це прекрасно, це просто супер, це неймовірно. Раджу кожному робити плюс-мінус так же, відкривати нові тропи, розширювати горизонти, не ходити протореними стежками. Звісно, якщо у вас є досвід. Бо, на жаль, на таких тропах, забутих предками, туристами, усіма, якщо ти залишишся, зламаєш ногу, чи на тебе, можливо, нападе якийсь дикий звір, чи вкусить гадюка, скоріш за все, ти тут і залишишся. У цих хачах, хащах.
Тому тут і грибів так багато. Бо мало хто ходить. Мобільний зв'язок нафіга не бере. Бо все в ложбинах, в рощах. Але ходити варто сюди. А то файно, то просто шик, блеск, заебись, охуеть, красота, magnifique, wonderful. Охуеть.